Ще скажу за город. Значить, грядка, на якій має садитися кормовий буряк, ми його використовуємо в більшості для кролів, тому що вони в нас їдять сіно круглий рік, зеленої трави ми не даємо. Вони в нас зеленого не бачать, але ну, якісь там додаткові вітаміни і так посмакувати буряк їм дається. І картопля стара, яка залишається вже, тобто на городі молоду можна копати, а старої чогось у нас завжди багато, і її також віддаємо кролям. То під буряк ми кидаємо гний. Е, хочу сказати, що уже з двадцять першого року включно е, я город не орав, а проходив мотоблоком вісім кінських сил, перефрезовував один раз з осені, щоб заробити цей же самий перегний, гній, точніше це не перегний, це гній, це свіжий, цьогорічний, щоб він почав перегнивати, мінералізуватися помаленько. І на ньому ми садимо саме грядку буряку, тому що буряк виносить дуже багато поживних речовин з ґрунту. Цього року я не вспів пройти в один слід з осені по тій причині, що дуже мокро у нас літо сухе-сухуще, а восени дуже було мокро, я не встиг зробити. І, скоріш за все, я буду його орати, ну, наймем, заплатим, виорють город. І цього року буде так. Так що буряк любить гній.